Дорогі гості, ну от, власне, підійшов той довгоочікуваний момент. Нарешті всі гості присутні на місці, і молодята впевнено можуть заходити до цієї зали. Але перед тим, дорогі гості, я хотів би запросити сюди тих двох парубків, які сьогодні мають важливу місію. Вони допомагають, всьому підтримують Василя і також, звичайно ж, придивляються собі на майбутнє, тому що я впевнений, що не за горами їхнє власне весілля, а сьогодні це дружби. Тому давайте гарно оплесками зустрічати сьогоднішніх дружбів Олексій та Андрій. Ваші оплески!
Oh, I can love you better, better than you once knew. And if you're cheating, cheat off, yeah. 'Cause cheating's just a thing you do. It's just a thing you do.
Власне, для того, щоб картинка була повноціннішою і на 100% красивішою, дружбам бракує поруч дружичок, які сьогодні теж мають важливу місію. Вони всьому підтримують Олю, слідкують сьогодні, щоб її сукня та зачіска завжди були в порядку. А просто зараз вони з'являться тут перед нами. Тому, дорогі гості, підтримуйте дружичок оплесками Соломія та Христя.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kind I'd like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you.
Дорогі гості, бачимо, що дружби-дружки вже на місці. Ну і, власне, зараз буде хвилюючий момент, тому що до цієї зали увійде головний чоловік сьогоднішнього свята. Найстильніший, найвпевненіший у собі наречений Василь. Зустрічайте оплесками!
Everybody, everybody, let's get into it. Get stupid, get it started, get it started.
Гучніше, гучніше!
Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started.
Дорогі гості, через кілька миттєвостей у цій залі з'явиться найкрасивіша, найчарівніша наречена. Я впевнений, що Оля, мабуть, ще з самого дитинства, як і всі дівчатка, уявляла собі сьогоднішній день. Вона уявляла, в якій сукні вона буде, як все буде оформлено і, головне, хто буде поруч.
І я знаю, що вона в своєму виборі не помилилася зовсім. Вона щаслива наречена свого прекрасного, найкращого для неї нареченого Василя. І з'явиться вона в цій залі у супроводі свого батька, який, здавалося б, ще зовсім нещодавно радів її першим крокам, вів її в садочок, до школи, а сьогодні він проводжає її під вінець та передає у руки Василя. Тому, дорогі гості, ваші оплески, ваша підтримка в цей момент має бути неймовірно сильною. Адже до цієї зали запрошую найкрасивішу наречену Олю у супроводі свого батька, пана Ярослава. Ваші оплески!
Тато, я дякую тобі за дитинство, я дякую за мужність і силу, і дякую тобі, що ти поруч.
Дорогі гості, гучніші оплески подаруйте! Пан Ярослав передає свою кровинку в руки Василя. І в цей момент я хотів би, щоб ви поглянули на цю молоду закохану пару, на Василя та Олю. На перший погляд нам може здатися, що вони зовсім різні. Однак їхні серця б'ються в унісон. Загалом у світі кожна людина шукає своє щастя, свою долю. І, на жаль, не всім вдається знайти свою долю, а тим паче не всі можуть її вберегти. Дорогі молодятка, Василь, Оля, збережіть ті почуття, які поєднали вас, і пронесіть їх крізь усе своє життя. Дорогі гості, просто зараз я б міг вам розповідати історію знайомства, про перші побачення та багато інших цікавих і дуже важливих моментів у житті Василя та Олі. Але нехай це все залишиться для них двох. Я впевнений, що всю цю надзвичайно цінну та важливу для них інформацію вони точно згодом будуть розповідати своїм дітям і внукам. А просто зараз, в цей момент, ми з вами станемо свідками створення нової української сім'ї. Василь, чи бажаєш ти відтепер і назавжди поєднати свою долю з Олею, називати її своєю дружиною, бути для неї найкращим чоловіком, вірним другом та гідним батьком ваших дітей і взяти на себе відповідальність за мир і достаток у вашій сім'ї?
Само собою.
Само собою, дорогі гості, поаплодуйте в цей момент.
Олю, чи бажаєш ти відтепер і назавжди поєднати свою долю з Василем? Називати його своїм чоловіком, бути для нього підтримкою, найкращою дружиною та люблячою мамою ваших дітей. І щодня дарувати йому свою чудову посмішку і підтримувати його у всьому.
Так.
Дорогі гості, поаплодуйте в цей милий момент. На правах ведучого їхнього весілля оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте один одного подружнім поцілунком під ваші оплески.
Серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває.
Дорогі гості, кажуть, що шлюби укладаються на небесах. І ми бачимо, що ваш союз також є не випадковим. Дорогі молодятка, Василь, Оля, сьогодні вас благословили не лише ваші батьки, вас благословили небеса. І від сьогодні за те щастя, що ви вдвох, що ви поруч, що ви разом, ви будете вдячні Богу. І також в наш український такий звичай додалося такий одний маленький такий обряд. Власне, просто зараз, в цей момент, перед всіма гостями ви зможете вирішити між собою, хто буде головою в сім'ї і хто, власне, перейме на себе більшу частину обов'язків у сім'ї. Для цього, дорогі молодятка, візьміть, будь ласка, цього калача. Всі разом вголос. 3, 2, ламаємо!
Clap along if you feel
О, дорогі гості, поаплодуйте Василю, він як чоловік готовий перейняти на себе більшу частину обов'язків у їхній сім'ї. Дорогі молодятка, попрошу вас зараз відломати по маленькому шматочку від цього калача, макнути в мед і погодувати одне одного в знак солодкого подружнього життя, яке чекає на вас, та безмежного кохання, яке є між вами. А тепер відламайте по ще одному шматочку, але тепер вже будете макати в сіль так щедро, щоб ви сьогодні востаннє насолили одне одному. А тепер самі з'їжте той шматочок, який ви макали, адже немає чого солити одне одному. Будь ласка, дорогі гості, підтримайте оплесками в цей момент. Вже не так солодко. Пропоную келих ігристого взяти і запити цю сіль, щоб справді це була остання сіль, яка є між вами. Тому що від сьогодні, відтепер лише кохання, лише позитивні та теплі, приємні почуття будуть між вами. Знаєте, кажуть, що в день весілля Наречена стає берегиною сімейного вогнища. І це справді так, Олю. Сьогодні в тебе є суперповажна місія, вона дуже відповідальна, тому що ти приймаєш на себе обов'язок бути берегиною вашого сімейного вогнища. А твоїм завданням, Василь, буде мир, добробут та благополуччя у вашій сім'ї. Однак, дорогі гості, сьогодні Василю неабияк пощастило, тому що в перший день офіційного створення їхньої сім'ї за сімейний бюджет буде відповідати не Василь, а ви, дорогі гості, які принесли якісь подарунки для нашої молодої пари. Тому просто зараз я запрошую до привітання та обдаровування молодят. В першу чергу запрошую батьків, а потім всіх інших гостей в порядку зручної для вас черги.